Я хотів би зазначити, що охорона здоров'я в Україні та й в будь-якій країні є надзвичайно чутливою в політичному плані темою. Будь-яка політична система, яка б не була при владі, вона завжди дуже обережно ставиться до процесів, які відбуваються в охороні здоров'я. Тому що вони дуже болісно відбиваються на настроях суспільства. Мабуть, це є однією з причин того, що за часи незалежності України суттєвих або радикальних реформ в охороні здоров'я, на жаль, не спромоглася зробити жодна політична сила, хоча вони, як ми знаємо, відповідають за стан охорони здоров'я, за стан здоров'я суспільства, який на сьогоднішній день не влаштовує ані суспільство, ані населення.
Дійсно, на сьогоднішній день проводяться заходи по подальшому розвитку системи охорони здоров'я. Питання, що стосуються її організації, на превеликий жаль, вони не задоволюють, як кажуть сьогодні, не верхи, не низи. Тобто ті проблеми, які є в системі охорони здоров'я, ми чітко розуміємо, і владні структури всіх рівнів, починаючи з тих завдань, які висловлюються особисто президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, прем'єр-міністром Миколою Яновичем Азаровим, представниками влади на місцях Олександром Павловичем Поповим, вони зазначають якраз про цілу низку питань, які потребують першочергового вирішення для того, щоб підвищити якість та доступність медичної допомоги до населення. Тому на даний час я буду казати про ті проблеми реорганізації, які передбачається здійснити безпосередньо в місті Києві. Справа в тому, що концепцію реформування галузі охорони здоров'я була прийнята ще в дві тисячі сьомому році на засіданні Київради. І на сьогодні ми вносимо зміни, бо це проєкт розпорядження, який сьогодні вноситься до Київради, він буде стосуватися окремих питань в діяльності по питаннях охорони здоров'я, які будуть вносити окремі корективи, тому що абсолютно зрозуміло, що сьогодні пріоритетом як була, так і залишиться первинна медико-санітарна допомога. На превеликий жаль, ми якраз маємо дуже багато питань суто з цією системою медичного забезпечення, тому що там, як правило, починають і закінчують свою, скажімо так, отримання медичної допомоги до вісімдесяти відсотків всього населення, яке звертається за медичною допомогою. Тобто це такі сухі дані медичної статистики. А як наслідок від того, наскільки вона є працездатною, буде залежати задоволеність більшості населення станом медичної допомоги, організації медичної допомоги в місті Києві. Тому сьогодні започаткований Проєкт, який передбачає, перш за все, посилення рівня впливу районної влади на місцях, влади, яка більш за все ну, наближена до населення, яка більш за все відповідальна за те, як ці люди проживають, яким чином вони забезпечуються якимись комунальними послугами, яким чином доступність продовольства, чистої питної води і так далі і тому подобне. Все абсолютно на сьогодні більшою частиною залежить від е, безпосередньо керівництва районів. І це дуже відповідально, але, на жаль, відповідно до концепції дві тисячі сьомого року, якраз від надання медичної допомоги практично ці, ця районна ланка усувалася. Були створені проміжні такі надбудови, які називались територіальними медичними об'єднаннями, мались певні абсолютно на них покладені функції, які вони повинні були виконувати. Але, на жаль, після оцінки їх роботи, і от в такому режимі роботи, це ну, майже три роки, було зроблено висновок, що це не є настільки ефективно використання такої форми надання медичної допомоги. І тому на сьогодні ми були, було визначено таким чином, щоб передати всі абсолютно поліклініки, тобто те, що називається по медичних компонентах, первинна медико-санітарна допомога, а якщо сказати простіше, це те, що забезпечується дільничними лікарями медична допомога, тобто дільничні педіатри, дільничні терапевти, сімейні лікарі. Якраз оцю допомогу поліклінічну ми передаємо повністю в районні ланки. Тобто, що це дасть змогу? Це дасть можливість, по-перше, здійснювати певні владні повноваження районом, тобто вони заключаються, як ми розуміємо, будь-які владні повноваження, вони заключаються у фінансуванні і вони заключаються у тому, що є вплив на, безпосередньо на кадри, на кадри, на підбор, на розстановку кадрів і залучення додаткових важелів для фінансування системи охорони здоров'я первинної ланки.